На свята найбільше проявляється любов та єдність, особливо на різдвяно-новорічні, адже ми всі повертаємося до родин, зустрічаємося за одним столом. Попри різні виклики, українці знаходять сили берегти традиції, які, власне, тримають нас усіх разом. Одна з яких – коляда. Цього року вперше представники Національної гвардії України в Закарпатській області поділилися атмосферою різдвяного вертепу у стінах Кафедрального собору в Ужгороді. За словами організаторки події, цивільної працівниці Національної гвардії України в Закарпатській області, відомої закарпатської співачки Мар'яни Матейко, різдвяний вертеп у їхньому виконанні – це не тільки відтворення біблійної історії народження Ісуса Христа. Це насамперед власна жива розмова з тими, заради кого нацгвардійці захищають країну від ворога.
Очікування справдилося. Я дуже щаслива, рада. В нас дуже потужна, сильна команда. Хоча ми не є професіонали, тобто наші військовослужбовці, вони служать на захисті нашої держави, але вони дуже-дуже гарно себе проявили. Отож, задум, який нам надали командування, він вдався. Я бажаю всім-всім нашим українцям обов'язково, щоб в наступному році була довгоочікувана перемога. Ми, ми всі за це боремося, ми всі про це мріємо і, звичайно, тільки так ми очікуємо нашу перемогу.
Сьогодні ми схиляємо наші голови перед воїнами. Ми схиляємо голови перед тим, хто спасе цей світ, перед Ісусом Христом. Христос народився!
Кожна сцена має особливе звучання, у простих словах – глибокий сенс, у колядках – вдячність Богові та надія на мир, а у поглядах глядачів – тиша, в якій народжується внутрішній спокій.
Найціннішого, збереження найціннішого в нашому житті – здоров'я. І обіцяємо, що зробимо все можливе і духовне, і тілесне для того, щоб наша країна процвітала і щоб Різдво Христове усі, як у всі часи, так і сьогодні, в наших домівках могло зустрічатися через колядників, через молитву і через ті найкращі посмішки наших дітей, які приносять добру звістку. Бажаю всім цього тепла, яке приносить свято.
Різдво Христове приходить туди, де його чекають, де живе віра, віра у людину, віра у цінності та віра в істину. І поки українські захисники та захисниці бережуть спокій держави, вони водночас бережуть і те найцінніше – нашу надію, традиції та віру в мирне життя України. Головне – зберегти у собі людину, попри все.